Відповідь. В інклюзивній групі закладу дошкільної освіти має бути не більше трьох дітей з особливими освітніми потребами. Однак в організації навчання в закладі дошкільної освіти, зазначеному Міністерством освіти і науки України, стверджено, у період оголошення воєнного стану законодавством України граничність груп дітей з О О П не зазначено. То є тимчасовим винятком.
Будь ласка, ставимо бали. І ставимо підпис у бюлетені. І передаємо секретарю. Підпис поставили, дали бюлетені і передаємо картку. Будь ласка, для підрахування. Так, будь ласка.
Дякую. Дякую. Ми таки зараховуємо, не там поставили.
Ні, нічого так. Так, ставимо.
Відповіді. Два бали, два бали, два бали, два бали, два бали, один бал, один бал.
Підраховуємо. Мікрокалькулятор відкрийте, будь ласка.
Добре.
дванадцять.
Один плюс один плюс два плюс два плюс два.
Ну, сім.
двадцять два получается.
Там страшно. Плюс два плюс два. Чотирнадцять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Сім. Одна ціла сім десятих.
Ставимо в протоколі одна ціла сім десятих балів. Протоколу. І записуємо в роботі, будь ласка. Ірина Петрівна, в роботі.
Да-да-да.
Так, в протоколі. Запрошуємо кандидата.
Пані Наталю, прошу.
Шановна Наталія Дмитрівна, ви набрали одну ціла сім десятих балів, ви проходите до наступного етапу, це презентація розвитку закладу дошкільної освіти. Ми можемо надати вам час на підготовку, якщо ви, якщо ви готові. Почекайте хвилинку, прошу бюлетені роздати, будь ласка, по порядку для кожного. В бюлетені записуємо прізвище Діма Наталія Дмитрівна, дитячий садочок сімдесят п'ять.
Що? Що? Що?
Дякую. Шановні члени комісії, для оцінювання результатів публічної відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу дошкільної освіти використовується така система. Два бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив всі напрями роботи дитячого закладу. Один бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективи розвитку закладу освіти, і нуль балів виставляється кандидату, який не окреслив перспективи розвитку закладу освіти. Якщо кандидат набирає нуль цілих п'ять десятих балів і менше, він не проходить до наступного етапу конкурсу, і конкурс уже етапу у нас нет, і немає, і конкурс не відбувся, і тому потрібно буде оголошувати повторний конкурс. Якщо кандидат становиться переможцем, то у нас конкурс відбувся, вважається так. Все, я вам нагадала. Ви готові? п'ятнадцять хвилин вам надається. Прошу зафіксувати час.
Мгм. Е, Шановні члени,
Одинадцята година сім хвилин.
шановні члени конкурсної комісії, хочу представити вам план розвитку е, садка сімдесят п'ять. Е, Заклад заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, розташований у центрі нашого міста. Е, Розташований у центрі нашого міста. Е, Знаходиться він на першому.
Одну хвилиночку. Мені секретар нагадала, там є мама, яка дуже проситься бути присутня, але ж втручання в роботу комісії вона не має права. Якщо члени комісії вважають, що можна допустити, вона може сидіти і слухати презентацію. Як ви вважаєте, будь ласка, всіх членів комісії прошу сказати. Будь-яке втручання в роботу комісії не дозволено, але ж вона може бути присутня, якщо члени комісії дозволяють. Так, будь ласка, прошу висказати кожному. Ви проти. Ваша, ваша
Проти.
Ну, тоже ну, как бы сенсу.
Немає сенсу, тому що я на вашу презентацію.
На мою думку.
Я е, допускаю ту, нас четверо, допускаю, щоб мама прийшла і була присутня. Прошу секретаря запросити. Вибачте, будь ласка, зараз ви почнете.
Прошу.
Нагадайте, будь ласка, прізвище.
Самойленко, Самойленко, так.
Самойленко. Ім'я?
Анастасія.
Пані Анастасія, сідайте, будь ласка, хочу нагадати вам, що члени комісії проголосували у нас по-різному, але ж вам надали змогу е, бути присутні на відкритій презентації. Е, Ця презентація і вся робота комісії буде опублікована на веб-сайті Департаменту освіти, можна переглянути все. Ви не можете втручатися в роботу комісії, ви не можете задавати питання, ви тільки слухаєте уважно і слідкуєте за презентацією кандидата. Домовилися? Добре. Будь ласка, пані Наталія, ви можете починати. Так, так.
Почнемо знову. А, Заклад <clears throat> заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Знаходиться у центрі нашого міста. І відомий він тим, що він працює по програмі а, Марії Монтессорі. А, Багато років заклад очолювала Халєєва Лариса Георгіївна, а, яка створила унікальну прогре- програму, а, <clears throat> унікальний заклад а, з цією роботою. В закладі три вікові групи. А, Знаходиться він на першому поверсі, а, будівля пристосована, а, знаходиться він на першому поверсі. А, Для нього, для розвитку є все необхідне, а саме основне – це є укриття, що зараз дозволяє працювати з дітьми очно. Е, Далі можемо розглянути напрямки проєкту. Це освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика та система управління. А, Освітнє середовище. А, Наше освітнє середовище вже зараз є унікальним, е, зі своєю методикою, та я прагну, ми прагнемо, е, для, до більш, більшого удосконалення, модернізації, росту, е, вихіду на ще вищу ступінь, е, нашого садка. Е, Збагачення Монтессорі матеріалами та навчальними посібниками. Е, Постійне оновлення, е, іграшок, матеріалу, посібників, е, для дітей. Е, ам, Модернізація та оптимізація простору. Садок має триста п'ятдесят квадратних метрів і, е, можливо, неможливо, а треба провести детальний аналіз кожного квадратного метра для, е, удосконалення. Е, Для удосконалення, щоб додати більше зон для дітей, е, для їх розвитку. Розвиток ігрового майданчика. Цього, мабуть, я би зазначила більше часу. Е, <clears throat> Майданчик площею сто вісімдесят метрів, квадратних метрів. Е, Возможно, я би, е, його більш озеленила, зробила більше тіньової зони. Е, <laughs> Зовнішній вигляд трішки би подкоректувала, а також зробила зони для комфорту наших дітей. Створення сенсорних куточків та забезпечення доступності. Забезпечення доступності, скоріш за все, відноситься до інклюзії, тобто, щоб діти з інклюзивною освітою безбар'єрно змогли користуватись, користуватись усім. Далі освітній процес, індивідуалізація і а, освітня виховна робота нашого закладу базується на концепції, що майбутнє людини залежить від її, від того, що вона набула в перші роки життя. Індивідуалізація навчальних планів, розширення спектру інноваційних технологій, розвиток критичного мислення та креативності, співпраця з батьками, активне залучення батьків до освітнього процесу та проведення регулярного моніторингу та оцінювання. Та оцінювання. Подальше поглиблення індивідуалізації навчальних планів кожної дитини, враховуючи її унікальність, її потреби. Співпраця з батьками – це залучення батьків по можливості у майстер-класи, організація якихось майстер-класів, якихось семінарів, конференцій, і йти з батьками в одну ногу, щоб допомагали друг другу для наших дітей, для розвитку наших дітей. Кадрова політика. Успіх нашого закладу значною мірою залежить від професіоналізму наших педагогів. Систематичне підвищення кваліфікацій, професійний розвиток та обмін досвідом, також щоб наші вихователі ходили на конференції, можливо, до університетів, на підвищення кваліфікацій, до якихось семінарів, залучення молодих спеціалістів, їх ідей, підтримку, створення сприятливого мікроклімату та системи мотивації та заохочення, створення сприятливого, сприятливого мікроклімату, підтримка позитивного настрою в колективі. Це є запорукою, це є запорукою, натхненням для розвитку наших діток. Та останній, останній напрямок проєкту – стратегічне планування. Ми зробимо довгостроковий план на три-п'ять років, можливо. Включати, він включатиме Цілі, місію, цінність нашого закладу. Оптимізація внутрішніх процесів, фінансове планування та залучення ресурсів. Окрім бюджетного фінансування, ми будемо активно шукати, можливо, гранти є, подавати документи на гранти, на гранти, програми для дошкільних закладів, співпраця з благодійними фондами, можливо, з бізнесменами, долучати малий бізнес. Ми з чоловіком також працювали у цьому напрямку і допомагали другі, дру-, іншим садкам, тому це має місце. Комунікація, комунікаційна стратегія та розширення співпраці. Активна співпраця з місцевими освітніми установами, вищими навчальними закладами, між-, міжнародними організаціями та обміном досвіду наших працівників. Наших працівників. Ну, в общем-то, і можна... Я впевнена, що у разі обрання мене на посаду директора садка сімдесят п'ять ми вийдемо ще більш новий рівень і зможемо наш проєкт воплотити у життя.
Шановні члени комісії, у кого є запитання до кандидата? Будь ласка, які запитання у вас є? Скажіть, будь ласка, мені, як ви знайомилися з цим садочком? Через нормативні якісь документи, через веб-сайт дитячого садочку?
Через веб-сайт, через веб-сайт, да, інтернет, під'їжджала туди, відкрилися ворота, можна було зайти у двір, одним оком глянути і поки так.
Як ви, ви заходили в приміщення дитячого садочку? Ні. Ну, відповідно до положення, там не передбачено, щоб в заклад освіти заходили, аж тому що там є маленькі діти. Але ж на даний час знайомство було через...
Тому які труднощі там є з точки зору там матеріально-технічного там забезпечення, там потреби в ремонтних робітах, ви не знайомі, не знаєте.
Тільки е, майданчик, майданчик, те, що я побачила.
Угу.
Хотілося б трішки краще.
Є у вас запитання, шановні члени комісії?
М, Так, я почула там сенсорні куточки. Я хотіла запитати, що саме ви маєте на увазі, що, що включає в себе сенсорні куточки.
Е, в, е, зараз скажу вам. Е, проектори сенсорні, ну, тобто приміщення розділене на куточки і, можливо, екран, знаєте, є столи, я не знаю, що є у нас, поки не знаю. Є столи, наприклад, з піском, з кінетичним піском. Це також є як сенсорне обладнання.
М, Взагалі-то у нас все сенсорне. Дякую.
Да, ну, нічого вона не була, не присутня, але ж на даний час.
Так,
Дякуємо вам, почекайте, будь ласка, так. Прошу членів комісії виставити бали. Мама, дякую вам.
Дякую.
Ви можете переглянути, ще раз повторюю, на веб-сайті Департаменту освіти.
Так, дякую. Так, так, так.
Відкрила мікрокалькулятор зараз. Сейчас, сейчас, я покажу. Так, підраховуємо, називаємо бали. Всі надали?
Ні, ні.
Ні, чи, давайте.
За, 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 за.
Швидко ми вже за.
Вони вже рахують так, а ми ще розмірковуємо.
Так і не підписав її.
Так, будь ласка.
Окей. Я ж себе красиво написала.
Підписала, так? Угу, дякую. Так, підраховуємо, називаю бал.
Тут левая фамилия должна быть ваша внизу.
А,
Но я инициалы. Ви бажаєте,
підпис у нас є з вас, копію підпису є, так? Тому ми вас знайдемо. Ну, Так, підраховуємо.
Звучить два,
Так.
Как угроза.
Ну да.
Ничего страшного.
два, плюс два, плюс один, плюс один, два, один.